Міліція затримала водія підірваного під Майорськом автобуса. Він буде відповідати за спробу оминути блокпост, яка призвела до трагічних наслідків, повідомив керівник управління міліції в Донецькій області В'ячеслав Аброськін.
Можу сказати, що водій своїми діями свідомо загубив людей, прийнявши рішення їхати по ґрунтовій дорозі. Він знав, що вздовж узбіччя дороги встановлені міни. Сподіваюся, він понесе заслужене покарання.
Наразі відносно водія розпочато кримінальне провадження за статтею про вбивство двох і більше осіб через необережність. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Відомо, що автобус нелегально перевозив людей через лінію розмежування. За даними правоохоронців, більшість із 26 пасажирів цього рейсу не мали перепусток. Саме тому водій намагався потрапити у підконтрольну терористам Горлівку в об'їзд блокпоста.
Отсутствие пропусков у людей, поэтому идут на подобные действия, чтобы любыми способами пересечь административную границу. Плюс время, запрещающее передвигаться, опять же, через блокпосты.
Этот дым непонятный, эта гарь, ничего не видно, и сплошная темнота, и люди кричат, взывают о помощи, а мы даже не видим, что это и где.
Рухався він ґрунтовими дорогами, які на під'їзді до Горлівки сепаратисти замінували. Легковому авто, яке їхав перед бусом, вдалося проскочити, а от автобус заднім колесом наїхав на протитанкову міну. В результаті загинуло 4 жінки, ще 21 пасажир отримав поранення. Восьмеро з них зараз знаходяться у лікарні. Сам же водій залишився цілим і неушкодженим.